Ну що, нарешті, в Dota 2 вийшов компендіум. Той самий, котрий очікували за 2 тижні до початку вже ігор. Раніше він виходив за 3 місяці до початку ігор, щоб у вас був час його поапати, залутати нагороди, і потім ще він 2 місяці після Інтернешнла працював. А тут вам дали зовсім обмаль часу. Але і компендіум вийшов насправді не компендіумський, це Battle Pass. І зараз розкажу, що тут самого цікавого. По-перше, ви тепер робите на ньому тільки ставки. Все, тут немає апу левелів, тут немає печер, тут немає нічого такого, щоб ви іграми своїми заработали собі якісь призи. Тут тільки ставки. І через свої ставки ви будете получати призи, котрі вони сюди вшили. І так. Основа цього компендіуму — фентезі команда. Ви робите свої фентезі команди, додаєте гравців, у вас одразу всі гравці є, карточки купляти не треба, вони вшиті, вибрали собі гравця і вам даються фентезі поінти. Прогнози. Прогнози, котрі ви ставите, як зазвичай, скільки буде вбито того, яка команда набере більше кілів, і так далі, і так далі, і так далі, буде доступно зовсім скоро. Комплекти команд, котрі ви будете купляти, це платна послуга, і комплекти талантів з їхніми фразами ви теж будете купляти. Та йди нахуй, блядь! Саня заїбав, блядь! Сука, я йому сказав, іди теряйся, блядь, спамить мені, ти піздець. Заїбав. Просто якийсь, ну, ненормальний. Я йому кажу все, блядь, я поняв, тобі нравиться компендіум, він мені свою думку, блядь, насаджує на голову. Я поняв тебе, все, радуйся. Вибачайте, інші саньки, но мене той вже запарив просто. Тепер давайте подивимось по нагородам. По нагородам. Якщо ви правильно влучаєте в свої предсказання, якщо ви влучаєте з командами, з гравцями, як воно є, вам даються поінти, і от якщо ви входите в топ 90%, вам дають всім. Dota Plus. Тут важливо про топ 90%, в топ 10% точніше. Ну, 10% найкращих. Я не знаю, скільки це буде людей. Ну, зазвичай мені це не було нескладно. Коли я слідкував за competitive Dota, я входив там 95% зазвичай. Будете дивитися гайди, є сайти з фентезі командами, з фентезі гравцями, вони вам допоможуть зайти в топ 90%. Можливо, потім я вам викладу силочку, щоб вам це було простіше. Якщо ви не хочете повторяти за якимось медіалицем, ви можете зайти на сайт, там є суха статистика, який гравець набирає скільки фентезі поінтів, це вам допоможе обирати самим з максимальним ККД гравців. І так, призи основні Dota Plus. Якщо ви зайдете в топ-100 найкращих, аж на рік дадуть Dota Plus, ну і якщо в топ-10%, один місяць. Потім, оце саме смачний приз, це Аркана. Вам дають кожному в приз дефолтну аркану на вибір. Скоріше за все, вона буде не tradable, як зазвичай це робиться, ви її не зможете не продати, не обміняти.
І аркани дефолтні. Не буде оцих от там на шейкера, на квапу і так далі, і так далі. Отих рарних, на Врайскінга, рарних аркан тут немає. Дають отаку от на вибірку. Знижка 50 і 100% на Aegis, той самий, котрий раніше вам приходив за ап левела. Зараз він коштує $150. І якщо ви входите в 95%, вам дають 50% знижки. За $75 ви купите маленьку таку залізну компендіум, котрий буде у вас вдома. Ну а якщо зайдете в топ 1500 найкращих, що буде зробити дуже складно, дуже складно, майже неможливо, то заберете його за безкоштовно. Приїде він вам. Ну і приз з іморталками. Тут додали 5 іморталок, котрі є. Я так розумію навіть, що це не іморталки, а вшиваються в старі іморталки оцей ефект фіолетовий. То, в принципі, з 95% ви получаєте один такий ефект, на 1500 найкращих два ефекти. Коротше, от вам і всі нагороди. Далі, за грошики бо можете ви купити фрази команд, фрази цих кастерів. Прайс ви бачите, да? Прайс тут не дешевий. Комплекти талантів, ну це йдуть нахер сразу. Спільнота. Наші трошки є. А що тут ще є? Іспанська, китайська. Боже мій. А чому мені по дефолту їх пропонує? Бля, думав, Потап.
Ой-ой-ой, халепа.
Просто треба краще грати.
Ну добийте його, ну як він живе?
Спільнота. Португальська, філіппінська, українська. Так, комплекти команд. Чекни голосові Paravision. Оце Pavision? Оце типу.
Я не говорю по-русски. Я не говорю по-русски.
Так, що тут?
Positive mental attitude. Positive mental attitude.
Господи, допоможи.
Переграли.
Господи, допоможи.
Ну ладно, це нормально.
Господи, допоможи. Господи, допоможи.
Блядь. Гостіка теж нормально. Де гостіка фразу подивитись? Це куди нажати надо?
Переграли. Переграли.
Ну, більш-менш.
Господи, допоможи.
Ну, це мені більше нравиться.
Господи, допоможи.
Я спочатку не признав.
Господи, допоможи.
Ну, я би оцю взяв би собі.
Господи, допоможи.
Це прям влучно, прям в мене нахер. За 20 баксів три фрази? Три фрази. В Україні дешевше трохи коштує. Якщо у вас регіон України стоїть, ви його купите дешевше. Ну, в мене стоїть в баксах, в мене баксований. 510 гривнів full pack мені пишуть, да? 510 гривнів, це $13, да? Ну, фанатам Наві, фанатам Гостіка, фанатам, хто підтримує, може і купить собі. Та ти що? Заяц! Риді, Ніку, ПМА і Гота Дзеджу Хіджус. <laughs> Ладно, оця заставка охуєнна. <laughs> Тут можна інтерпретувати її по-різному. Я би собі чисто заради заставки взяв би. Я би тут дещо добавив, конечно, але в цілому. Да, і дотерський акцент хорошо підходить, і дотерський. Добро. Компендіум оцінили, подивились, ніби про все розказав.